Мій наркотик — любов до батьківщини. Я хочу здохнути саме тут від голоду. У мене на це є свої причини, перша з яких — громадянство України. Надіємось на краще, готуємось до гіршого. Віримо та боремось і не чекаємо іншого. Кохаємось під зорями, під вибухи нічні і точимо щодня свої стальні мечі. Хочете відчути справжню насолоду, справжній екстаз неземної природи? Спробуйте на смак трішки свободу, тоді ви зрозумієте нашу природу. Надіємось на краще, готуємось до гіршого. Віримо та боремось і не чекаємо іншого. Кохаємось під зорями, під вибухи нічні і точимо щодня свої стальні мечі. Ей, ей, ей. Ей, ей. Хочете відчути справжню насолоду, справжній екстаз неземної природи? Спробуйте на смак трішки свободу, тоді ви зрозумієте нашу природу. Надіємось на краще, готуємось до гіршого. Віримо та боремось і не чекаємо іншого. Кохаємось під зорями, під вибухи нічні і точимо щодня свої стальні мечі. Мій наркотик — любов до батьківщини. Я хочу здохнути саме тут від голоду. У мене на це є свої причини, перша з яких — громадянство України.